Готуємо тісто для Наполеона. Маємо шістсот грам муки, двісті п'ятдесят грам маргарину та двісті п'ятдесят грам сметани, дрібка солі. Натираємо маргарин на терці, додаємо сметану. Якщо сметани буде недостатньо, то можна додати зовсім трохи дуже холодної води, але з обережністю, щоб не переборщити. Вимішуємо тісто, формуємо кругляшок, ділимо на рівні по вазі кульки і складаємо у холод на тридцять-сорок хвилин відпочивати. Коли тісто відпочило у холодильнику, беремо по одній кульці, розкатуємо і випікаємо у розігрітій до ста вісімдесяти градусів духовці до золотистого кольору.